Доброго дня, дорогі наші підписники і гості нашого каналу. Я вас вітаю на каналі Щира Господиня.
І я, Микола, теж вас вітаю на нашому каналі.
Ну що ж, Новий рік з Новим роком, опять з Новим роком. Дорогенькі наші, сьогодні трішки забарилася з обідом. Ну, не знаю, і не проспала, і не гуляла. Ну, не знаю, як так трапилося. Ну, так буває. У вас теж так буває. Пишіть, якщо буває, і що ви в такому випадку робите, що ви подаєте на обід. Я хочу скоренько приготувати обід. Такий, знаєте, смачненький супчик. Хочу з вами поділитися рецептом. Може, ви знаєте, а може ні, а може просто знаєте, але трішечки так підзабули. Тому дивіться, цей обід я повинна зробити за 30 хвилин. Це так, знаєте, це саме максимум, ну може 40 і не більше, тому що треба вже ж обід подавати. Тим паче сьогодні субота. У нас субота, я не знаю, коли ви будете дивитися, а у нас сьогодні субота. Дорогенькі наші, ну що ж, 3 літра на мою сімейку, у мене сімейка, як у того омелька, чи маленька, тому 3 літра водички налила в каструльку і поставила вже на огонь. Ну це теж рахується в минути чи в хвилини. Сковорідку теж поставила на вогонь. Налила 4 столові ложечки олійки. А ви дивіться самі, можна смальчик, можна туди додати вершкове масло перетоплене, це що ви маєте. Але я так не швидкоруч, що де згребла та й кинула туди. Дивіться, що на столі маю. Щоб не займати ваш час, нарізала дві такі середні, навіть менше середні, дві цибулинки. Але так міленько, бачите, ось. І ось така морковка чи морквинка. Не буду сьогодні на терку терти, а наріжу кубиком, таким маленьким кубиком. Але хочу зазначити, що морквинку я буду відправляти в зажарку. Я потім вам розповім чому. Коля, а ти мені напомни, якщо я забудусь, добре? Зараз наріжу і буду відправляти.
Ну, добре.
Нарізала кубиком і буду обсмажувати. Я знаю, що є такі господинки, які кидають прямо в водичку там, чи в бульйон, отак от не треба обсмажувати, ну не обсмажуючи. Мене навчали, і я це завжди запам'ятовую і так роблю. Ну, буває так, коли відходжу від цього правила, так сказати, кулінарного. Але хочу вам сказати, хто не знає, я думаю, що багато з вас знають, щоб морковка віддала свій такий, знаєте, колір оранжевий, то потрібно обсмажити, ну як, щоб вона з олійкою трішки подружилася, обсмажити злегка, але на олійці. Тоді оце олія і морковка, і тоді буде гарний колір вашого супу чи борщу, чи там чогось ще. Ну, придасть свій колір, так. Зараз, поки в мене там ще олійка гріється на сковорідці, а водичка вже кипить, бурлить, я чую, вам не чуть, мені чуть. Я зараз наріжу картопельку. Три такі великі картоплини, а ви дивіться самі, як ви полюбляєте. А нарізаємо як? Ну, я так буду міленько, кубиком, ромбиком, як хочете. Знаєте, брусочками всякими. Головне, щоб так було, як сказати, міленько, щоб це ж було скоренько, добре?
І так, картопельку в водичку, в кип'яток, а оцей цибульку і морковку на пательню будемо смажити зажарочку. Тому чекаємо. Чуть не забулася, так спішила. Дивіться, 3 столові ложки на 3 літра води, 3 столові ложки рису. Я беру рис кругленький, промила і відправляємо разом з картопелькою, хай вони варяться. Ось так, поки там смажиться і вариться, я зараз займусь фрикадельками. 250 грамів фаршу, у мене фарш такий говяжий. Добавила, я вже натерла пів цибулинки на мілку таку терку, ось дивіться, ось таке воно, бачите? 1 столова ложка манної крупи, я додаю, щоб були такі вони м'якенькі, і один жовточок. Сіль у мене, ну я так, знаєте, так дрібку, я думаю, десь одна друга, одна третя чайної ложечки. Ну, смотря яка чайна ложечка. Зараз перемісю це все руками і буду робити такі невеличкі фрикадельки. Поки ось такий фрикаделік скоренько накрутила, уже і картошечка, і рис зварилися, тому зараз відправляю в каструльку. Фрикадельки відправила, бачите, зараз закипить, а тут уже і засмажка на підході. Тому готовенька, дивіться, яка гарненька, відправляю в каструльку і будемо варити, я думаю, так, хвилин 10. Все кипить, вариться. А зараз дивіться, це в мене куркума. Ось так, половина чайної ложечки, да, не, даже, як сказати, може менше, 1/3, але я всю висипати не буду. Ось так половинку і сюди. Перемішаю, подивлюся я лівою рукою, нічого ось. Для чого куркуму? Дорогенькі мої, для кольору, щоб супчик був такий, знаєте, гарненький. Ось так. І так додаєте, скільки вам, тільки ось по чуть-чуть, бачите? Дивіться, колір вас так устраює, як кажуть, значить все, я ще трішечки. Посолила, поперчила, щас лаврушку вкину, ну, а потім заправимо зеленю, тому чекаємо. Ну що ж, дорогенькі наші, обід готовий. Хочу сказати, що не впоралась за 37 хвилин. Дорогенькі наші, ну будемо рахувати, що 30 хвилин. Добре, Коля?
Добре, добре.
Суп ароматний такий, знаєте, ось дивіться. Давай, Коля, я отак ось його поколочу. От, зараз насиплю. Ось так, картопелька, все зварилося. Не дуже густий, дивіться самі. Якщо ви любите таке, знаєте, густеньке, я ось так, о, бачите, ось дна. О, то можете додати ще коті там, чи рису більше, чи картопельки. О. А буває так, зараз я ось так поки оставлю, дуже гаряче. А буває так, знаєте, що ось Кинула все, і картопельку, і рис проварила. Вас теж, мабуть, так буває. Попробувала густо, ну що робити? А нічого страшного. Розбавимо водичкою, добавимо водички, але майте на увазі, хто, я знаю, що господинки в нас такі все вміють, але хто, може, забувся, як вас учили, або просто там, знаєте, запам'ятували, як кажуть, то розбавляти потрібно тільки кип'яченою, не кип'яченою водою, а кип'ятком. Оце поставили в каструльку, кипить, кипить у вас там водичка. І тоді на сильний газ хай цей суп кипить і кип'яток, щоб воно зразу бурлило, щоб не останавливався оцей процес варіння. Тому що картопля чомусь зараз становиться, наче так м'якенька-м'якенька, а оцей перепад, і вона зразу така, як камінець буде. Не вся, але так буває, тому майте на увазі. І ще хочу зазначити, дорогенькі мої, оце сьогодні купила зелень. Знаєте, купила в магазині, тому що заморожену, думаю, не буду заморожену, візьму таку зелень свіженьку, вона так завернута в кульочок. Наче зелена була, петрушки, укропчик. Поки додому прийшла, вона пожовтіла. Слухайте, у вас таке буває. Я нікуди не ходила. Ну, чесне слово, ну скільки нам тут? Ну, 30 хвилин, ну хай час, хай годину одну. Начала до супу різати, уже пожовтіла. Боже, ну що це таке? Скажіть, у вас теж таке буває? Ото недаром ми будемо морозити все своє домашнє, яке, знаєте, в морозилочку вкинула і все. А це ну прям, ну так досадно. Ну я ж брала, я ж не сліпа, я ж брала, було зелененьке.
Люба, не психуй.
Додому. Та нічого, я так ото. Ой, щось там бахкає десь, уже собака сердиться, мабуть. Дивіться, ой, дуже гаряче. Ну я не буду смакувати, тому що дуже гаряче, але ще раз покажу. Дивіться, ось такий супчик гарненький.
Та сьорбни пару раз.
Та що ж його сюрпник, воно таке гарячезне, боже.
Чи тобі привикань?
Дорогенькі мої, смачно, а ще смачно. Такі пельменчики маленькі завжди майте в морозильці. Не обов'язково самим готувати. Ну, чесно, давайте трішки і ледачкувати ми будемо. Ну, не можемо ми все время бути такими, знаєте, ой, все я, все я. Ні. Є в магазині, продаються такі манюнькі, оце як мій нігтик, отакі пельменчики. Майте на увазі, вони не дуже дорогі, але смачні, повірте, смачні. М'яско там є, не нас, так сказати, положили, трошечки грамульку положили, морозилочку кинули. Оце коли так, як мені ось ніколи, забігали, закинули сюди вмісто фрикаделек оцих, вкинули пельменчики, це просто неймовірно. Скажи, Коля, це смачно.
Да, <laughs> дуже.
Правда, ну я в тебе на всі руки мастериця.
Особливо на похмілля.
Вибач, дорогеньке, що я так говорю. Ну що ж, рецепт дуже простий. Все, що хотіла, сказала, мабуть, і лишнє трішки наговорила. Вибачайте, кому не подобаюсь, ну що ж, ну така я є, ну такі ми українки, ну що зробиш? Заходьте на наш канал, підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. А саме головне, дорогі наші, будьте всі здорові, будьте всі щасливі і мирного неба. І вам, і нам, і всьому, всьому світу.
Ми вас усіх обіймаємо і завжди чекаємо.
До побачення!